Бачили оцей плюсик на вашій аватарці у TikTok? Зараз поясню, що він означає. А ти поки підпишись, збережи це відео, щоб не загубити інструкцію. Отже, цей плюсик означає, що ви можете додати якесь фото або відео у свою історію, яка буде працювати рівно двадцять чотири години. Коли ви нажимаєте на цей плюсик, ви потрапляєте у свою галерею. Тоді ви можете вибрати якесь фото, якесь відео, яким ви хочете поділитися. Далі ви можете додати текст, стікер, музику або тему, дивлячись, що ви хочете передати саме цим моментом. Після того, як ви завантажили свою історію, навколо вашого профіля з'явиться синій кружечок. Це буде означати, що ви успішно завантажили свою історію, яка буде діяти на протязі двадцяти чотирьох годин. Коли ви зайдете у свої вхідні, зверху ви побачите аватарки людей, на яких ви підписані. Якщо у них також синій кружечок, це означає, що вони також поділились своєю історією. І ви можете зайти та переглянути історії цих людей. І обов'язково дуже важливо, коли ви заходите на історії цих людей, залишайте хоча б маленький коментар. TikTok це бачить і бачить, що ви активно взаємодієте з іншими людьми. А коли ви активно взаємодієте, TikTok вас більше просуває. Тобто це реально впливає на охоплення. Спробуйте прямо зараз, щоб TikTok бачив вашу активність. Ну все, до наступної зустрічі!